Сумна і дуже повчальна історія. От давайте на секунду відмотаємо назад. От е, ось двадцять другого року е, наші Збройні сили отримують наказ на спершу достатньо таку обмежену локальну операцію. Якраз відсунути росіян від Харкова на таку відстань, щоб артилерія не діставала. Ця операція переростає в обвал російського фронту, в визволення величезних територій Слобожанщини аж до лінії Сватово-Кремінна. От е, це певною мірою стається перелам в ході війни, е, в нас починають вірити, нам, нам йде допомога і так далі. І таке враження, що з одних тих самих подій е, ми і росіяни зробили зовсім різні висновки. І от вони зробили тоді правильний висновок. Вони от тільки тоді, після нашої харківської операції, вони зрозуміли, що немає ніякої ес ве о, е, що вони дуже нас недооцінили. От після харківської операції вони почали нас поважати, боятися. І вони почали тоді воювати з нами саме як з серйозним гідним ворогом, з яким треба воювати всерйоз, надовго і з напруженням всіх сил. От саме після харківської операції в них почалась і масова мобілізація, і переведення всієї економіки на військові рейки.
Угу.
А ми навпаки, а ми на отій ейфорії, що от, е, ми прожили півтора роки на цій ейфорії, що от ми ж їх такі так класно погнали, ну значить далі все буде добре, треба просто спокійно чекати, переможенька прийде. І от зараз коло замкнулось. От зараз знов у нас задача не допустити, щоб вони вийшли до Харкова на таку відстань, з якої вони артою будуть зносити місто. От е, через півтора роки ми їх маємо допустити на ті самі позиції, з яких півтора роки тому гнали.
Угу.
І це
Пане Євгене,
Пане Євгене, на...
закономірний абсолютно того, як ми прожили ці півтора роки і як вони.
Угу, угу.
І от не пізно зараз зробити з цього висновок.